Почати. Почати. Так, це у цьому відео чатжпт навчає мене СММу, Social Media маркетингу. Я вже спробував, як чатжпт навчає англійській мові, мені сподобалось. Я спробував, як чатжпт навчає програмуванню. Хорошо, але для повного новичка не буде достатньо. А тепер я вибрав для себе щось третє цікаве для мене, щоб він мене повчив з нуля. І це СММ, Social Media Marketing, просування якихось своїх відосів, свого контенту. І чатжпт почав мене навчати. І от він дав мені 10 пунктів, що я повинен розуміти, на чому я повинен сконцентруватися. 10 аспектів. 1. Розуміння вашої аудиторії. 2. Створення високоякісного контенту. 3. Оптимізація для пошукових систем SEO. 4. Використання реклами. 5. Аналіз та оптимізація. 6. Участь і взаємодія. 7. Постійність. 8. Використання різних платформ. 9. Відеомаркетинг. 10. Співпраця з інфлюєнсерами. Тут є над чим задуматися. Тут потрібно медитувати над кожним. Розуміння вашої аудиторії. Перш ніж ви почнете створювати контент, вам потрібно зрозуміти, хто є вашою цільовою аудиторією. Мій підхід зовсім інший. Я роблю, що мені цікаво, бо це не є моїм способом заробітку. І вже аудиторія підбирається під те, що я роблю. То, в принципі, мене це не парить, я вже потім стараюся зрозуміти, хто моя аудиторія <laughs> назбиралася. Які вони? Ну да, от я задумуюся, які вони. Ну, в мене буває по-різному, там я щось одну тему кручу, одні, а потім друге, другі і таке. Які їхні інтереси, що вони хочуть бачити від вас? Це допоможе вам визначити, який контент буде найефективнішим. Ну, мені це дозволяє зрозуміти перегляди і коменти, в принципі, щоб зрозуміти, хто і на що реагує. На що реагують з того, що я записував відоси. Це либо на якусь резонансну тему, пов'язану з війною, либо це просто щось прикольне, смішне, либо щось таке цікаве, що я можу задвинути, щось, якісь роздуми мої теж привертають увагу. Щось таке з психології, що я цікавлюся, можу видати, да, якісь інсайти, якісь осмислення, да. Хто ці люди? Просто люди.
Просто певного рівня якогось розуміння чогось, інтересів. От, я би розділив, що такі є інтереси. Ну да, по інтересах. Просто по тій самій поляні товчуться. Далі, другий пункт. Створення високоякісного контенту. Що таке високоякісний контент? Це питання таке. Якщо стремитися до гламурної картинки, це не значить, що там зміст хороший. А якщо картинка непринужденна, естественна, я це ще більше люблю. Що вони пишуть під контентом? Кажуть, коли ви зрозумієте, хто є вашою аудиторією, ви зможете створювати контент, який вона цінуватиме. Я не так роблю. Я роблю, що мені цікаво. <laughs> І все. Це може бути відео, зображення, текстові дописи, інфографіки тощо. Ну, контент різний. В принципі, краще фокусуватися на суті, а не на формі. Я так думаю, зверніть вашу увагу на якість відео та аудіо. Особливо, якщо ви працюєте з платформами, такими як YouTube. Ну, якість, звісно, треба, щоб була. У мене для YouTube є мікрофон нормальний. От я другу мобілу взяв, ця нормально фокусується. <clears throat> От. Да, якість важлива. 3. Оптимізація для пошукових систем. Я би сказав, що в TikTok це теги щось можуть давати, але так кажуть, що вони більше як обмеження, ну, можуть щось приводити. А оптимізація для пошукових систем в Ютубі, там теж є теги. А якщо думати, що це щось таке для сайтів, ну ні. Так, що каже? Це особливо важливо для відео, типу на Ютубі. Використовуйте ключові слова в назвах, описах та тегах. Ну, теги, по суті, все в теги впирається. Підвищити їх видимість. Ну, ще, коротше, кліка роблять, клікбейт всякий. Ну, я таким не страдаю, мені пофіг. Якісь смачні обкладинки теж хорошо. Ну, в принципі, треба називати цікаво. Бо кожне відео це там багато чогось всередині, але обгортка в сенсі слова, назви, звісно, щоб хорошо якось назвати, це має значення. Далі, четверте, використання реклами. Ну, що тут? Це все просто з рекламою. Ну, що вони скажуть конкретно? Рекламні інструменти на платформах соціальних медіа можуть бути ефективним способом досягнення більшої аудиторії.
Ви можете використовувати цільову рекламу, щоб досягти конкретних демографічних груп. Звісно, цільова реклама — це хорошо, а не так, щоб всім підряд показується те, що їм не треба. Цільова реклама — це просто супер-мега-ядерна потужна штука. Мене так Facebook був підслухав, що в мене порвалися штани, він мені підсунув рекламу штанів, і таке, як я люблю, я сразу три штуки собі купив. Це дія. Це він, в принципі, економить за нас наші ресурси, бо іначе це треба самому подумати, піти, пошукати. А вони самі за тебе подумали, підсунули, ти тобі собі взяв. Якраз зробили за тебе таку послугу. І яка може бути реклама? Ну, я знаю, що хорошо це у Фейсбуці таргетірована реклама. Це треба Фейсбук вести. Таке хер знає. Далі аналіз та оптимізація. Аналіз. Ну, аналіз, само собою, треба осмислювати. Оптимізація, оптимізація. Що може бути з оптимізацією? Оптимізація може зводитися до того, щоб писати коротші відео, щоб їхній перегляд був більшим, типа як. Але не все можна втіснити в коротке. Каже, використовуйте аналітику соціальних медіа, щоб з'ясувати, які стратегії працюють, які ні. Це може допомогти вам зрозуміти, який контент найбільш цінує ваш там цей. Та так видно, по переглядах видно, що залітає. Шосте. Участь і взаємодія. Участь і взаємодія. Ну, я починаю догадуватися. Да, треба якось так комунікувати з людьми. Соціальні медіа — це не односторонній канал. Ну, в принципі, всякі стріми, вони от цьому хорошо способствують. Соціальні медіа — це не односторонній канал, важливо взаємодіяти з вашою аудиторією. Відповідати на коментарі, лайкати і ділитися контентом, що вам подобається, це покаже вашим підписникам, що ви цінуєте їхню участь, і допоможе збудувати сильнішу спільноту. Ну да, і старається вовлікати людей в взаємодію. 7. Постійність. Регулярно публікуйте новий контент, це збільшить вашу видимість, допоможе утримати існуючу аудиторію та зацікавленою. На алгоритми так вроді би впливає, якщо є постійність, то ніби TikTok він тоді краще так просуває, бо я коли зробив паузу, то <clears throat> він так, треба його було з толкача завести, але він заводиться.
Постійність, в принципі, якщо маячиш, то понятно, що люди тоді більше бачать, додаються. І що, може, і більше пам'ятають. Так. Використання різних платформ. Різні платформи мають різні аудиторії та формати контенту. Да, формати різні. На Ютубі це одне, в TikTok трохи інше. TikTok він більш для взаємодії. YouTube більш як телевізор, що там щось порозміщати, якісь відеоуроки на ньому, щось таке. А TikTok мега ядерна тема для такої соціальної організації і взаємодії, комунікації різних платформ. Ну, в принципі, я перейшов на вертикальні відео, для того під TikTok підлаштовуюся, тому що TikTok він нормально працює, а YouTube то, коротше, зажерлася скотина цей YouTube. Того в мене TikTok first, <laughs> і я знімаю в вертикальному форматі. Ну і на YouTube теж закидую. Так що в мене дві платформи, в принципі. Так. Різні платформи мають різні аудиторії, формат контенту. Використовуйте це на свою користь, експериментуйте з різними платформами, щоб з'ясувати, де ваш контент має найбільший успіх. Ну, мій контент більший успіх в TikTok має. Відеомаркетинг. При створенні відео розгляньте різні формати. Від довгих інформаційних відео до коротких та динамічних кліпів. Да, я можу просто там собі <laughs> залізти там, погнати. А може отак от сісти і позайматися чимось, це, звісно, вже буде довге відео. Ви можете використовувати відео для демонстрації продукту, навчання, відповідей та питань аудиторії, історії про бренд. Пам'ятайте про SEO при описі ваших відео. При описі. Ну, при описі окей. Що я роблю? Я, виходить, що якби навчаю, в принципі, я експериментую, але виходить, вроді би як навчання. 10. Співпраця з інфлюєнсерами. Співпраця з популярними користувачами соціальних медіа може допомогти вам досягти більшої аудиторії. Ну, в принципі, один з одним, коли співпрацюють, це теж діє. Ви можете запропонувати їм використовувати ваш продукт у їхніх відео або спільно створити контент. Ну да, от, виходить, взаємодіють. Окей, я отримав 10 пунктів таких навчальних по СММу. Ну, а що далі? Ну, Я ж хочу, щоб було якесь більше навчання. Що далі? А, 11 щось є. Да, ще список не завершився. Каже, залучення аудиторії. Використовуйте відео, щоб залучити аудиторію. Ну це вже типу він повторюється, ніби він це в другій формі говорив. Це може означати створення інтерактивного контенту, такого як конкурси, опитування, вебінари або QA, питання та відповіді, сесії. Це допомагає підвищити взаємодію, залучити вашу аудиторію. Ну да, питання, відповіді, цей формат є, я бачу, він прикольний. От я можу з чатом GPT в нього щось питатися, а може в якихось людей, які там на стрімах, щось в них запитувати, і це класно. Такі собі чати GPT на м'ясній платформі. <laughs> Так, моніторинг та адаптація. Що це? Що це? Що це? Навіть найкращий план може потребувати коригування, моніторинг реакції аудиторії та адаптація вашої стратегії відповідно до цих даних є ключем до успіху в соціальних медіа. Треба осмислити, що вони кажуть. Навіть найкращий план, моніторинг реакції аудиторії, реакція. Ну, понятно, реакція. Так, вивчення нових трендів. Соціальні медіа швидко змінюються, тому важливо бути в курсі нових трендів та використовувати їх у ваших стратегіях маркетингу. Це понятно, якщо я залипаю, я дивлюся, бачу, що там є новеньке. Я це січу. Діло в тому, що я не завжди хочу заморачуватися, бо це не є моєю роботою, а моя робота — це програміст. Навчання, освіта — це постійний процес, незалежно від того, наскільки ви досвідчені в соціальних медіа, завжди є щось нове, що можна вивчати. Використовуйте онлайн-ресурси, книги, вебінари. Ну, все таке загальне, бо якщо ми беремо конкретно англійську мову вивчення чи програмування, там от пішли, поїхали по всьому. А тут от дало, що там, 14 якихось пунктів, що і все. Ну і а що далі? Вчи мене, вчи мене ще, напише. Так, вчи мене ще. Вчи мене, вчи, вчи, вчи. Каже, звичайно, давайте продовжимо. А, він пунктами починає просто перечислювати. Ну ладно, пішли по пунктам. Оцінка впливу. Ну, він повторюється. Оцінка вашого впливу в соціальних медіа може бути важкою. Деякі маркетологи зосереджуються на vanity метриках.
Щоб я не хочу <laughs> з метриками заморочуватися. Ні, можу заглянути, звісно, да, подивитися, ну не так, щоб сильно. Таких як кількість підписників або лайків, але важливіше звертати увагу на метрики, які відображають реальний вплив. Це можуть бути такі метрики, як кількість переглядів відео. Ну, дивлюся, кількість активних користувачів, рівень взаємодії. Да, я вже помітив, що є такі, як активні користувачі, коментарі, вподобання. Ну да, понятно, можна почитати смисл коментарів. Або трафік на ваш вебсайт. Так, 16. Повторне використання контенту. Окей, а що значить повторне використання? Що на різних платформах чи що, чи повторятися те саме відео? Створення нового контенту може бути часомісцевим. Типу, время, коротше, багато часу. Тому розгляньте можливість повторного використання або переробки старого контенту. Ви можете оновити старі відео, перетворити блог, пости в відео, блог в відео, або навіть використовувати користувацький контент з дозволу або показу продуктів. Ну, я чув таку пораду, що беріть, типу, старе щось перезаливайте. Ну, можна над цим думати. Бо всі, в принципі, живуть самим свіжим зараз. Так, етика та прозорість. У соціальних медіа дуже важливо дотримуватися високих стандартів етики. Це означає, що ви повинні бути прозорими щодо будь-яких партнерств або рекламних угод. Ну, типа, не бути гандоном, дотримуватися правил кожної платформи та поважати конфіденційність своїх користувачів. Ну, правила платформи, понятно. Ці платформи не дадуть не дотримуватися правил. Ну, понятно, що треба по-нормальному. Ну і, звісно, це на сьогодні рідкість, бо більша величезна кількість людей темнить. Розвиток бренду. Ваші соціальні медіа повинні відображати бренд вашої компанії. А якщо в мене немає компанії, то мене, я собі так думаю, то мене самого. Це означає, що ви повинні зберігати послідовність у візуальному стилі, тональності повідомлень та вмісті, які ви ділите. Послідовність. Нема в мене послідовності, я собі, коротше, в своє удовольствие. Будування спільноти. Да, таке в нас є на Ютубі. Телеграм-канал. Що там ще? Discord, що то вони там самі в телеграм-каналі спілкуються, і в мене немає часу. От, на це. Ну, я як ком'юніті збираю, да. Ну, спілкуюся в коментарях зазвичай. Ну, зі всіма спілкуюся. Тобто я нікого не ігнорю в коментарях. Так. Пум-пурум-пурум. Будування спільноти. Продовжуй, давай, продовжуй. Так. Чат GPT, продовжуй.
Будування спільноти. Однією з найбільших переваг соціальних медіа є можливість будувати та взаємодіяти зі спільнотою. Ну да, я вважаю, що це одне з самого найважливішого, що ми можемо зараз. Це не тільки про просування своїх товарів або послуг, але й про слухання та взаємодію зі своїми послідовниками. Використовуйте свої канали для збору відгуків, включення аудиторії та створення сильних відносин зі своїми клієнтами. Окей, розширення мережі. Розширення мережі. Що мається на увазі? Це може бути через партнерство з іншими брендами, інфлюєнсерами, ну він повторюється, але під іншим кутом, або навіть вашими власними клієнтами. Подібна взаємодія може привести до нових можливостей та розширення вашого охоплення. Окей, експериментування. Повторюється, не бійтеся експериментувати з різними форматами контенту. Оце я люблю експериментувати. Стратегіями та платформами. Це може допомогти вам виявити нові способи залучення вашої аудиторії. Постійне вдосконалення. От в цьому взагалі смисл життя. Ніколи не переставайте вчитися, вдосконалювати свої навички, соціальні медіа та швидко змінювати поле, щоб залишатися конкурентоспроможним. А тут в мене не відбавляти, я навпаки експериментую навіть більше, ніж нібито треба було, але завжди у мене нічого не застоюється. <laughs> Це я вважаю, що це плюс. Так, ну, в принципі, відосик я записав. Відосик я зупиняю. Я думаю, тут поки достатньо по цій темі.